Всім добрий день! Сьогодні у нас продовження відео про сонях, про те, як ми бризкали. Бризкали ми його вже таки доволі давно, пару місяців назад вже бризкали.
Результат покажемо.
Зараз покажемо результат дії яду Харума по соняху, що у нас вийшло. Ну ось у нас два сорта соняху, ну зверху так видно буде, да? Ну хай ми ще там покажемо.
Та, в принципі, должно видно.
Да. Цей чуть-чуть нижчий, а той другий сорт там вищий. Ну, шапки приблизно однакові. Так. По ядові. Оце як ми бризкали, воно десь таке було. Е, мишій оцей же ж. Десь такий і був.
Мишія нема, то не мишія, а то й щириця, да? Ще щириця.
А, щириця. Ну мишій, як бачите, ось увесь.
Ні мишія, ні пір'яна.
Да, увесь посох.
А щириця проблема є.
Да, і оця ця фігня, воно. Як це? Це не мишій, а це скоріше, типа, різновид осоки якийсь. Ось бачите? От.
Є така є, да.
Да. Різновид осоки. Це воно не, бер... не брало. Ну, воно там і не написано було, що воно його буде брати. А так, на лободу, кстати, цей яд теж не дійствує. І не дійствує він на осот не дійствує.
Шапочки такі.
Побризкали ми, можна сказати, час, вчасно, дивіться, сонях вже починає достигати, вже починає жовтіть потрошку.
Рівномірні шапки.
Освівся вже, ну ось чуть-чуть тут покажемо, чуть-чуть покажемо.
Да, не втираю.
Ось.
Таке.
Таке насіннячко там. Таке. Таку.
Олійного сорту.
Да, олійний сорт е, соняху. Є такі ось. Е, ну ось покажи, що, що такий сорт, да.
Ну, то, то двойничок. То, то, то двойничок.
Двойні оце. Да. А якщо по цьому, шапка приблизно плюс-мінус рівномірна, одинакова.
Шапка одинокова. Рівномірна. Рівномірна шапка.
Ну, в нас комбайн буде оце дві руки і дві палки.
Да, поки.
Поки що.
На комбайна на зв'язочки і жатку на комбайн.
А, ось покажи, дивись. При, підійди ближче.
Забито повністю.
Да. І ось покажемо, як будемо бити, якщо кому буде інтересно, звісно. Якщо інтересно, то пишіть у коментарях. Так ми вам покажемо, як ми його будемо бити. Так це відбувається.
Поки що, якщо в кого є.
Кстати, ще одне, цей яд на березку не діє.
Та понятно.
Ось покажи е, осот, що він не діє, і березка вон там є. Він на неї не діє.
Ну, що.
Там так і написано, що він тут навряд чи поможе. А от пирій мишій, ну он, ну немає.
Нема, то немає.
Нема. Що нема, то немає. Сонях, я метр вісімдесят три я. Ну сонях ось покажи.
Приблизно такий, як ти. До двох метрів.
При, до двох метрів. Той, той точно, другий сорт там два метри приблизно.
Два метри.
І ось такий сонях, він однієї висоти почти по всьому.
Ну там де.
Да, он підніме отак угору там.
Пошти однієї висоти.
Де-не-де кукурузка попадається, ну то.
Ну, то таке.
Да.
То.
Ну ось є в нас місцина така, що. Ну тут, в принципі, немає у нас і удобрення ніякого немає, воно, в принципі, видно.
Ну, то... Та не.
Ну зате шапка.
Шапка обнаковенна.
Шапка нічого. Тут ми трошки, кстати, швидше оприскувачем і поїхали.
Обнаковенна.
Це була помилка. Ну, ми тільки перший раз е, бризкали, так що, як сказати, не обіссудь.
Да, по соняху.
Да, училися тільки. А ось уже тут ми длинніше їхали, тут уже воно все жовте всередині. Ну, то есть, І по тому соняху, мені кажеться, там шапка чуть вища, да? Чуть, чуть більше.
Да, ша... сам, сам він весь вищий.
Вища і шапка чуть-чуть більша. Там, буквально там на декілька відсотків вона більша.
І шапка більша.
А так він теж, ну давай ще покажемо.
Та туди брести не його бань.
А.
Чого його там брести? Ось тут є таке.
Ну, шапка тут взагалі є, ну, да, рівномірненька.
Рівномірно, он такий.
О, якраз видно, який йде сонях.
Да, і отличие йде.
І зараз покажемо, де ми не пропустили оприскувачем, тобто, ну, просто пройшли по краю, там не зачепило, там ядом взагалі ніяк не попало, абсолютно ніяк.
Крайок.
По повалянню соняху нічого почти не поваляли, а те, що ви поваляли, воно, в принципі, десь відсотків, відсотків п'ятдесят воно піднялося і назад він виріс там.
Да, да, да.
Так що, тут, звісно, ось так, кстати, видно, яка границя ось по краю, бачиш?
Да, да.
Він покаже, де попав я, де не попав. Ну, то есть, оприскування оприскувачем доволі таки ефективне.
Є така.
Яд, в принципі, непоганий, можна брати, можна бризкати. Ну, бажано раніше бризкати, чим ми його побризкали. Коли ще бур'янець такий малесенький, зовсім невисокий. Тут місцями так взагалі гарно, де ми так, як сказати, не спішили. Тут взагалі хорошо. І ось ми зараз підходимо до краю, де ми тут, в принципі, такий тіньок і не зачепили ми тут. Ось вже почали розвертатися, вже оприскувач пішов по е, меншому радіусу. І ось тут, бачите, яке ось, де не зачепило. Оце було б таке в соняху, якщо б ми його взагалі не бризкали. Оце, як воно? Щириця, лобода.
Лобода, щириця ж таке.
Хто як називає, ну а взагалі хто як знає правильно воно називається, напишіть. І оце б воно таке було.
Ну тут ви ж
Там воно і пирій, і мишій, і все, що хочете всередині. Вон там і березки набагато більше, ну тут таке, і ось ці листочки є погрижені, а там вже ж нема нічого, ви ну, самі бачили.
сорт оце якраз другий, по мірі, який висота стане.
Ну цей, да, цей ось, ну йо-моє, тут два з половиною метра тут. Около, да, да, да.
До трьох метрів.
Якщо я метр вісімдесят три, ну десь два. Да, і желательно його чимось удобрити там, я не знаю, хоча б навіть селітрою, хоча б.
На карбамід літра.
Да, карбамід селітра.
А ще лучше навозом добре, саме лучше.
Да, ось навоз у нас є.
І по ціні зараз дешевше.
Да, ось такий ось сонях, це по результатах е, е, того, як ми бризкали його, оце такий результат. Ось де не зачепили, тут не зачеплено, тут взагалі. І ось буквально пару метрів, і ось вже видно, що вже яд почав дійствувати. І, до речі, де не зачепили, там він ще й досі такий, як би сказати, зелений.
Хто? Ні, це просто другий сорт. Оце.
Або другий сорт.
Оце друг... край оціяний другий сорт.
Зараз я
Навоз.
Да.
А ну залізь, та ще я би впав. Чого ти на навоз не хочеш залізти?
Ну, в общем, ось таке ось відео. Кому понравилось, кому, в кого які предложення по яду, може хто якимсь другим ядом бризкав, пишіть. На наступний рік ми попробуємо побризкати тим, може, ядом.
Да. І площу увеличим.
Ну і площу додамо, да. Тут десь орієнтовно скільки десь.
тридцять до сорока.
тридцять сотих.
тридцять до сорока.
тридцять, да. Ну, може до сорока, там трошки більше.
На пробу.
Не, більше нема, тридцять.
Подивимося, скільки олії натече.
Да, да, подивимось, скільки що по олії буде. Ось такий ось соняш, соняшок.
Бомбить олії, подивимося.
По перекупам нехер його здавати.
Да, да. Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої побажання, свої, чим ви бризкали, як ви обробляли і скільки раз бризкали. Ми раз тільки бризкали в цьому році. Ну, всього найкращого, до побачення.
Хватить тобі до зуба.
Ось два сорта.
Толку видно.
Та непогано. В принципі, границя, я думаю, видно.
Отлічає.
Да.
Той раніше сіє, той.
А вверху локу.
А який обмакове.
Є під цим.
А як обмакове.
Непогано, шапка скрізь одинакова. Це ось, коротше, по, по сорту. По названню взагалі нічого не скажу, не знаю.
Да.
Купляли.
Ну, який в колгоспі такий.
Да, купляли на базарі, а на базарі брали хто зна де. Ну, ті люди, що продавали. Ну, в общем, ви поняли. Але сонях олійний. Протравлений, до речі. Я не знаю, я казав, не казав, ну, сонях протравлений.
Сорт хто на який.
Сорт хто зна, да. <laughs> Так і назвем.
Такий, як в колгоспі, такий, як нема.
Да. Хто яка агрофірма може де сіяла, <laughs> такий і є, як сказати.
Такий і. Ну, олійний мав.
Да, ну олійний. І ось як він виспіє, там до соняшка підходиш, береш за шапку і на руках остається така олійний слід остається. Ото значить сонях олійний. І там олійність там дуже велика.
Мою продати.
Так, ну це все.